Вітаю всіх телеглядачів, які приєдналися до ефіру телерадіокомпанії «ЕРАС». Це програма «Гість студії». Ми продовжуємо цикл, присвячений реформі децентралізації. Зараз у нас у студії Володимир Мягкоход, директор Центрального офісу впровадження децентралізаційної реформи Асоціації міст України. Вітаю вас. Пане Володимире, нещодавно парламент прийняв законопроект, який стосується утворення та діяльності об'єднаних територіальних громад. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці нововведення.
В Україні з дві тисячі п'ятнадцятому році розпочався і активно триває процес добровільного об'єднання територіальних громад. А в, наприклад, у квітні, тридцятого квітня у нас чекає е, наступний етап е, перших виборів таких, в таких об'єднаних територіальних громад. Зокрема, планується провести сорок виборів. А разом з тим, процес супроводж-, процес, в цьому процесі ми виявляємо певні питання, які потрібно вдосконалити. Зокрема, таким вдосконаленнями стало прийняті в лютому місяці Верховною Радою закони про статус старост. Цей закон врегулював як і організаційні питання роботи старост, як його прийняти на роботу, як його звільнити, як це оформити, а також і змістовно, чим, в чому будуть його функції, чим йому треба займатися буде, і де та територія, на якій йому треба працювати. І другий важливий закон, який прийняла Верховна Рада, це про приєднання до вже об'єднаних територіальних громад, інших територіальних громад, які спочатку не, не, не наважилися на це, а потім передумали і вирішили все ж таки приєднуватися. І третій закон, який прийняла Верховна Рада, це приєднання, якщо територіальні громади представляють різні райони. Це дуже важливо, це, це ще жодного об'єднання з меж різних районів не було.
Тобто,
Це закон відкриває таку можливість, але він ще не підписаний.
тобто я так розумію, що на сьогоднішній день вже не, не потрібно проводити якісь додаткові процедури. Громада, яка наважилася на те, аби стати членом об'єднаної територіальної громади, може приєднатися до вже створеної.
А, так, приєднання – це це простіша процедура, коли ми вже маємо велику потужну об'єднану територіальну громаду, для того, щоб приєднати, наприклад, невелику сільську громаду, можна пройти по простішій процедурі.
Тобто це простіша схема.
Особливість цієї процедури, тому що в об'єднаній територіальній громаді не треба знову проводити вибори. Uh-huh. Просто проводяться довибори по тій громаді, яка приєднується. Це набагато спрощує.
Що таке старостинський округ, згідно ухвалених парламентом змін до законодавства про статус старости села і селища?
На території кожної об'єднаної територіальної громади є певна кількість старост. А старостинський округ – це територія, на якій вони працюють. Тобто визначені радою межі.
Тобто це не один староста на всю територіальну громаду, а просто голова, скажімо, такого кущу, куща сіл.
Да, це певна кількість сіл, селищ, яких представляє відповідний староста. Тобто таких старостинських округів можуть бути, ну, це завжди декілька старостинських округів.
Які зараз є проблеми в створенні об'єднаних територіальних громад і які з них потребують саме законодавчого врегулювання? Знаю, що Асоціація міст України працює над новими законами.
А, ну, зараз на, на часі е, прийняття закону е, про внесення змін до бюджетного кодексу. А, це продовження попри-, е, питання приєднання територіальних громад. Е, цей закон зараз уже на другому читанні у Верховній Раді. Е, він передбачає, е, е, надавання, на-, надання, е, надання додаткових бюджетних ресурсів, повноважень територіальним громадам, які, скажімо так, частково об'єдналися. Тому що у нас є от ті територіальні громади, які не змогли всі, пі-, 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 всі населені пункти, всі територіальні громади приєднати до себе. Це стимулюватиме об'єднання, тому що не, не треба буде чекати, коли всі, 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 наприклад, умовно кажучи, треба двадцять об'єднати, об'єдналися сімнадцять, щоб не чекати наступних трьох, вже можна набувати повного статусу як об'єднана територіальна громада.
Ну, тобто фактично вже отримувати гроші з бюджету там, і, і таке інше.
Так, так, так.
Провадити.
Тобто не чекати тих, тої невеликої незначної кількості громад, які от ще, ще думають. І е, законопроект, який розроблений Асоціацією міст України, це е, е, законопроект, який відкриває двері для об'єднання для міст обласного значення. Бо на сьогоднішній час у нас жодне місто обласного значення не йде на вибори, тому що е, є ціла низка організаційних питань, які блокуються на рівні законодавства. Ми ці перепони плануємо зняти цим законом. Цей закон найближчим часом буде зареєстрований у Верховній Раді.
Тобто це районні центри, які мали цей статус, по суті, так, але на сьогоднішній день вони вже будуть мати, ну, то не на сьогоднішній, після голосування, сподіваюся, вдалого, вони будуть мож-, мати можливість об'єднувати довкола себе.
Ну, це міста обласного значення, це великі міста, які завжди є містами район, центрами районів, але просто вони, є маленькі міста районного значення, для них проблем немає, для міст обласного значення є проблеми. Тому це всі обласні центри, це всі великі міста, ну, скажімо, понад п'ятдесят тисяч, це всі міста обласного значення, і для них треба окремі, окремі зміни до законів.
Дякую вам за інтерв'ю. Це був Володимир Мягкоход, директор Центрального офісу впровадження децентралізаційної реформи Асоціації міст України. На все добре.